Співробітники Національної поліції України викрили організовану злочинну групу, яка ошукувала громадян. Загалом до складу групи входило 12 осіб, двоє організаторів і четверо їх спільників. Наразі відбувають покарання у виправній колонії на Житомирщині за пограбування та крадіжки. Діяли вони за такою схемою: розміщували оголошення в соціальній мережі про продаж автівок і їх доставку у зону бойових дій. Хоча насправді ніяких машин для військових у них не було. Оскільки фігуранти вказували ціни, які були нижчими за ринкові і легко входили в довіру, у них не виникало проблем із потенційними покупцями. Але як тільки шахраї отримували завдаток, одразу припиняли спілкування і блокували клієнтів.
Перебуваючи на Донбасі, отримавши поранення та перебуваючи в шпиталі, вирішив з побратимами придбати для підрозділу мікроавтобус Volkswagen Transporter Т5. Знайшли в Фейсбуці, і ціна устроїла, домовились за предоплату, домовились про те, що володар машини прижене поближче до зони бойових дій за віддільну плату. З самого початку в оголошенні стояла ціна 120 тисяч. З ними домовились за 115 тисяч гривень, які я їм перевів. 110 тисяч за автівку і 5 тисяч за те, що приженуть. Ми домовились про завдаток, він попросив 10 тисяч йому скинуть, щоб він зняв оголошення. На протязі години я йому скинув 10 тисяч, він прийняв оголошення, а потім ввечері він запропонував, що віддасть за 110 тисяч. Перерахував всю суму на протязі 2 тижнів. Гроші отримав і через 2 дні до того додати пригону автомобіля вже на зв'язок не вийшов, був в зоні недосягаємості.
Привласнені у такий спосіб кошти фігуранти ділили між учасниками організованої групи. Відсоток залишали собі, решту пересилали організаторам шахрайської оборудки. Під час розслідування встановлено, що вони ошукали більше 20 осіб. Більшість із них – це волонтери і військові, які купували автомобілі на потреби армії. Утім, поліцейські продовжують встановлювати осіб, які могли потрапити у пастку шахраїв. Поліцейські провели обшуки у місті Києві, Черкаській, Житомирській та Хмельницьких областях, у тому числі У виправній колонії, де відбувають покарання організатори. У результаті вилучили записи шахраїв, банківські картки, гроші, мобільні телефони, планшети, носії інформації та інші докази злочинної діяльності.
В смислі наркотичний засіб? Що смієтеся, ну чи що?
Речовина схожа. Нічого. Планшет.
Це мій планшет.
Це чий планшет?
Мій планшет.
Ну, суто для себе. Бажаєте ті ж самі речі, як у вашу? Немає? Заборонені в цивільному обізі? Немає? З записами карток. Хто це?
Ну і що там?